Дві тисячі учасників з двадцяти п'яти країн світу зібрав міжнародний напівмарафон в Одесі. Окрім традиційних дистанцій п'ять, десять та двадцять один кілометр, тут була і четверта – благодійна. Її долали усі, хто хотів допомогти придбати спортивний протез учаснику проєкту «Переможці» Миколі Полтораку. Пробіг не заради результату, а задля спільної мети. Далі.
Найкоротша за відстанню, але найпотужніша за силою спортивного та товариського духу дистанція – два кілометри. Її біжать учасники проекту «Переможці» на протезах і на візках.
Ми настроєні по-бойовому, у нас досить весела компанія, хтось без двох ніг, хтось на візочку, хтось без однієї ноги, без рук. Але ми можемо і ми пробіжимо ці два кілометри за наше, за, заради наших воїнів.
Частина стартових внесків благодійного марафону піде на придбання спортивного протезу для учасника проекту «Переможці» колишнього розвідника Миколи Полторака. Поки що він долає дистанцію на звичайному протезі. На старт виходить разом із родиною, дружиною та чотирма дітьми.
Спортом так сильно не увлекаюсь, а вот мужа поддержать пришла, побегать с ним.
У меня впечатление от моего сына. Ни разу не остановился. Красавец.
Тяжело было?
Тяжело, тяжело.
А сейчас как?
Нормально, ну ноги болят.
Хто прийде першим, не має значення. Вони і так вже переможці.
Це однозначно переможці над обставинами, над собою, взагалі над ситуацією. І вони є прикладом того, як треба не сидіти на дивані. Це буде найкраща мотивація для тих, хто ще сумнівається, бігти чи ні.
Ще багато наших воїнів потребують реабілітації. Спорт – найкращий в цьому помічник, кажуть хлопці. Певні, має долучитися держава, а не лише благодійники.
В Україні потрібне спортивне протезування, бо без нього, як ми можемо, ветерани, представляти Україну там, на Паралімпійських іграх або взагалі Україну в якихось міжнародних соревнованнях.
На спортивний протез для Миколи потрібно зібрати сто тридцять п'ять тисяч гривень. Учасники забігу певні, він матиме його вже незабаром. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.